Завтра, чотирнадцятого квітня, в Україні відзначається День Державної автомобільної інспекції. З цього приводу наші кореспонденти поспілкувалися з місцевими водіями.
Професійні є дуже багато, тому що я вже з двохтисячного року працюю. І от бачу, як вони працюють, є, які вже довго працюють, є дуже професійні. Без, так, без причин не придираються до водіїв. Це однозначно, я сам бачу, як їжджу. Але бажано, звісно, щоб чуть-чуть би, як сказати, наводили порядок. Власне. Тому що ми всі водії, якщо нас, нас чуть-чуть не, як би вам сказати, легенько держать на контролі. То, що ми теж, якщо <laughs> не штрафувати, що то ну, без причини.
Без причини.
Я ж говорю, не то, що щоб штрафувати. І тоді був більше порядок, тому що ми, водії, розслабляємося і дуже багато порушуємо правила, і їздимо, як сказати, порушуємо усі почти.
Люди разные бывают. Есть справедливые, есть э, корыстные. Ну, вы сами знаете, что встречается на дороге. Ну, большей части я встречал, ну, более-менее э, адекватных людей. Ну, фастовские как-то здесь все свои, и они так э, смотрят действительно за нарушением.
Ні, відміняти ГАІ, я теж вважаю, не потрібно. Не потрібно. Тому що ГАІ должно бути порядок. Я говорю, у нас український і водій, і народ, ми привикли все одно, щоб чуть-чуть нас контролювати. Не надконтроль, але щоб контроль був обов'язково.
То, а вообще-то я считаю, что ГАИ нужно. Ну, более принципиально в качестве того, чтобы, э, видите, опять же, каким, э, какой стороной бьет э, всякие законодательства и так далее. Бьет по обыкновенному человеку. То бишь, то, то ли мажоры или э, всевозможные.
І треба, щоб вони були, тому що стільки мажорів, стільки всяких курців, всякої гадості і за рулем п'яні, вони дуже велику безопасність, на, опасність на дорогою це саме, создають. Треба, щоб вони були, звісно.
Так, ви, ви знаєте найбільш аварійні місця у Фастові? Де більше, більше всього трапляється аварій.
Вони кругом. Вони кругом ті аварійні місця.
Де більша яма, там більше і аварії.
Там, де пішохідні переходи.
Що?
Ну, у нас більшість це на переходах. В центрі города переходи. Вони, во-первых, я вам скажу, не от розмічені, нема, не видно їх там. От. Це, це центр, там дуже багатько людей, там біля базара вечірнього там у нас є от такий переход, що діти йдуть і все.
Угу.
То на окружній зимою дуже багато, якщо летить примерно сто кілометрів, а там з поворотом воно йде. Так що вона или на встречну вискочить, да, саме, или же кювет глибокий.
Угу. Техосмотр скасували, стало лучше чи гірше?
Та кожен собі обезпечує безопасность. Если нормальный водитель, то ты должен, обязан содержать машину в отличном состоянии техническом.
З п'ятнадцятого квітня вводяться в дію нові правила дорожнього руху. Що ви про них знаєте? Що там нового?
Ну там розмітка нова, большинство, пріоритет розмітки большинство.
Пріоритет.
Ну я вам чесно скажу, я ще книжку не продивлявся про ці знаки толком, то я вам не скажу.
Ще не читали нічого толком. Де їх читати взагалі?
Ближній світ. Одобряю.
В денний час.
Що не одобряю? В денний час, правильно. Якщо світ, якщо світло включене, людина більш орієнтується. В зеркало бачить, фари горять. У нас по, по трасі либо блимають уступи дорогу, либо ззаді просто машина їде. Так що хай лучше вони горять постійно і всі будуть, не буде цих е, блимань по фа, по цьому.
Ближній світ, понимаете, хоча б на габаритах вже їхати раді Бога, то трохи дешевше. Мені у цю машину купити лампочку, це рублів сто треба віддати, понимаете, щоб купити її.
Ну да, да. Ну, найбільш міста засідок ДАІ ви знаєте.
Да, конечно.
І тому рекомендуєте їх міняти місцями.
<laughs> Да, хай міняють міста, якісь другі шукають.
У кожного свій професіональний долг. Вони роблять, вони роблять свою роботу, ми робимо свою роботу. Так у нас, в нас і в них свої, свої, свої ті самі, свої нюанси в кожному.